Вже вшосте збирає Ротарі Клуб «Слов'янськ» своїх українських та російських колег на проводи зими. Цього року програма перебування гостей Слов'янська була розширена. По-перше, були проведені екскурсії до Артемівського заводу шампанських вин та соляних шахт у Соледарі.
Очень понравилось. Я увидела, как и где делают шампанское, которое я очень люблю. Соляные шахты супер, встреча супер. И опять же таки знакомство с новыми людьми, с нашими ротарианцами. Это всегда очень тепло, по-дружески, по-семейному.
На этот раз география немножко расширилась. Кроме Славянска и Святогорска мы увидели Артемовск и Соледар. Это для нас было сюрпризом.
Это одно из двух мероприятий, которое объединяет ротарианцев в Украине. Ну, и, надеюсь, нашего дистрикта в перспективе. Это ротарианская маслица в Славянске и Сорочинская ярмарка.
Ще одним пунктом перебування ротарійців на слов'янській землі був багатопрофільний навчальний семінар, який проводив губернатор дистрикту 2230 Тадеуш Плузінський.
Nasz dystrykt jest tak duży, tak wielki, że rzeczywiście komunikacja pewne problemy i w związku z tym powinny powstawać takie centra, regiony działalności.
У нас дистрикт настолько большой, расстояния между клубами настолько велики, а все-таки нам без таких встреч не обойтись.
Ще одним місцем, яке відвідали українські ротарійці, став санаторно-оздоровчий центр «Смарагдове місто». Саме у ньому минулого року за ініціативи та підтримки ротарі клубу «Слов'янськ» діє гончарна майстерня та проводяться майстер-класи відомих українських художників-керамістів.
Скажите мне, пожалуйста, ту печь гончарню вы сегодня любите свою? Точно? Как вы все. А кто лепил, кто тренировался? Получается у вас? Вам нравится? Скажите, ну это нужное дело? Спасибо вам большое, мы тоже так считаем.
И поэтому давайте мы все вместе скажем спасибо людям, которые всегда вас помнят, как бы они заняты не были, какие бы у них ни были проблемы, но они всегда находят время, чтобы приехать к нам в центр.
Разом із ротарійцями з Києва до Слов'янська приїхала народна художниця України Людмила Мішкова, відома своїми керамічними виробами. Далека від ротарі руху майстриня була вражена масштабністю діяльності ротарі в Україні та пообіцяла знайти кілька днів, щоб дати майстер-клас у Смарагдовому місті.
Я настолько, у меня по времени очень, ну, как-то получается тяжело. Ну, вот я же нашла время приехать к вам. Так вот, почему бы на 3 дня не приехать и показать мастер-класс? Я с большим удовольствием, деточка.
Масляна стала фінальним акордом традиційної зустрічі ротарійців на слов'янській землі. Зиму проводжали з піснями, танцями, веселими конкурсами, змаганнями та вогнищем із солом'яною масляною. Та неодмінною фотографією на пам'ять і повітряною кулею, прикрашеною ротарійською символікою, що понесла до неба лист із побажаннями від ротарі до людей.